Так, фари в непоганому стані. Є такі моменти. Дрібна паутина. Це так само. Ну, але фара ціла, не запотівша. Тут притертість була, такі моменти є. Не без того. Так, тут також є. <clears throat> Диски у нас в гарному стані. Так, резина зима. Року двадцять перший. Угу. Скло Security. Без сколів. Без тріщин. Тут у нас дев'яточка теж Security. Добре. Є дрібні сколи. Цього ніде не дінешся. Таке, таке. Так, тут гарненьке. Диск. В непоганому стані. Тут коцка дрібна. Гальма у нас. Диски з носом. Резина також у нас двадцять перший рік. Кромка гарна, ляда держава. Так. Тут все по заводу, запаска є. Домкрата нема, наскільки бачу. Так. Тут є такі коцки по бамперу. Сколи. Ну, є, звісно, моменти. п'ятнадцять років в машині, від цього ніде не дінешся. Салон в досить гарному стані. Тут є такі моменти поцарапки. Таке, таке. На ручці коцка. Ну, це з Аліекспресу можна поміняти, не проблема. Кермо у нас таке. Угу. Джинсами обично чіпляють. Так, тут не фарбоване, тут не крутилось, тут не крутилось. І тут не видно, потім віджену вперед побачимо. І такі моменти. Причоса. Короче, м'ятинка. Дві, три, чотири, п'ять. Пороги у нас в такому стані.
Задня частина у нас. Ми можемо бачити. Така. В цілому, ну, досить непоганому стані. Є корозія, звісно, на рычагах. Це нормально для них. Тут ось також поріг ціленький, заводський, ніяких моментів немає. Так. У нас така історія. Тут у нас по цій полосі сухенько, позаду мотора там теж видно, що сухо. Моментів немає зараз. Візьму ліхтарика, покажу. Так, світиш, світиш. Ось так, ось так. Сухенько. Тут по амортизаторах теж вони сухі, без зауважень. По гальмам. Буртик мінімальний, колодки в гарному стані. По гумі спереду така, ззаду ну, трошки слабше, але плюс-мінус ще можна їхати. По педалям у нас все гарно.
Що ми маємо? Так, включаємо.
Щеплення бере. Мінус середина.
Включаємо кондиціонер.
Став вважати чи говорити, що воно геть, що його немає, не можна.
Не помню, чи
Щеплення є в гарному стані.
Керування муфти не чую. Зараз спробую так, чи буде дути холодним, чи ні. Так, вікна
Тут у нас також все гарно, не протоптано.
працюють.
По сидіннях я говорив.
Передні також працює.
Ремінці у нас працюють.
Так, також працює. Так, кнопочки. Окей, так. Тут у нас Радіо працює. Непогано, кнопочки працюють. Так. Все працює. Кнопки на кермі працюють. Так. Все працює, добре. Кнопки працює. Кондьор зараз визначимо. Так. По керму. Нічого не чути, ніяких моментів немає.
Ні, диму нема.